Лише любов здатна до перемоги. Лише любов. Мистецький проєкт авторства Олександра Харвата, Галини Цьомик та В'ячеслава Білецького представили у Рівненському міському будинку культури. Презентацію приурочили до Дня Незалежності та до Дня міста Рівного.
Кожен робить те, що вміє. Мене, наприклад, надихають люди мистецтва, поети, художники, фотографи, композитори, співаки. І я люблю співати з такими людьми, і в мене дуже багато, декілька сотень різних виставок організованих в різних країнах світу, багато, але кожен раз хочеться зробити щось нове.
Відвідати виставку та переглянути фотопоетичну експозицію мали можливість усі бажаючі. Нема сходу і заходу, є одна соборна Україна. Націоналізм – це любов до своєї нації та держави, казав режисер Юрій Іллєнко.
Ніби духовне послання наших далеких предків нам, щоб ми здійснили їхні мрії про перемогу добра, справедливості, мудрості, розуму у нашому з вами людському житті.
І допоки існує цей духовний зв'язок, ми непереможні. Ірина Баковецька та Андрій Ляшук презентували чудовий автентичний дует, отримавши бурхливі овації та подяку глядачів за безцінний вклад у нашу українську культуру.
Цієї війни, як п'ятої пори року. Стільки нових молитов, стільки нових прокльонів, що сьоме коліно не виб'є поклонів, не видаси єпитимії. Сільські льохи, обслиняні слимаками, стали церквами, куди дитину і бабу стару на рядні під святий омофор дубової кришки. Вони не одні. Господь поміж них аж надто відчутно і злишком. Люди вчаться жити під світлом. В підвалах, метро, тунелях. Виходить тоді з-під землі, коли хтось помре, виносити тіло, які Жоден месія. І як би вже хто не зомлів, яким би не будь переймам, пологів і смерті у світі коріння дерев, наче у фільмі за Рейном, але ж сценарій від Іоанна. Одного разу смертю смерть подолавши, люди вийдуть зі свого аїду, побачать родинні склепи. У дворах, у дитячих пісочницях, у дзеркалах заднього виду, крізь балки розбомблених храмів, крізь отвір віконної рами, з боків обгорівших підгузків, засохші дитячі кінцівки. Цієї війни, як п'ятої пори року, з'являються юні святі для ікон, щоб скрізь у притворах і вівтарях ми вистоїм, як вино для причастя, у темних льохах під всевидячим оком. І будемо вчитися жити на цвинтарах, як на Великдень.
Творча спільнота художників, поетів, музикантів, виконавців авторських пісень, поціновувачів мистецтва, колектив міського будинку культури та всі учасники заходу створили незабутню атмосферу, яка зігріває та заряджає.
У кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати.
Ідея проєкту виникла в перші дні війни, коли художник Юрій Нагулко в музеї фотографії почав працювати над своєю картиною 24 лютого.
Пан Юрій приїхав з перших днів, ця картина була намальована в Рівне музеї фотографії, було там постійно фарба літала, але Юрій, от я взагалі дивуюсь його натхненній працелюбності, як він працює кожен день, ні дня зупинки.
Знаєте, я все-таки українець. І наша сім'я, вона з діда прадіда козацька сім'я. Я знаю своїх предків до 1542 року.
Я не хвалюсь, так воно є. І коли ти з такого роду, то чого тобі бояться? Ми, українці, перетерпіли стільки всього за все наше життя, за життя наших дідів, прадідів. Ми бачили стільки всього, що здивувати нас дуже важко. І через те ми чекали цю війну взагалі. Я не знаю, як хто, я її чекав, я знав, що буде. Чекав її менший син. От я хочу вам розказати таку коротеньку історію. Він сьогодні пішов знову на службу. Після 6 операцій, після поранення дуже важко під Гостомелем. Він сьогодні повернувся на війну.
Загалом в експозиції представили майже 300 світлин рівнян і гостей міста, поезію місцевих авторів, живопис, художній метал.
Мені дуже цікава поезія наших рівненських поетів. І коли поет прийшов, чи в книжці, чи прийшов, прочитав, наприклад, на імпрезі сьогодні, і це залишилось лише для тих в пам'яті, що тут були. А потім воно забувається, тому я вирішив так, щоб кожному поету зробити такий презентик от, з портретом, хто це такий, і роздрукувати його декілька віршів, роздрукованих, написаних саме в перші дні війни.
Від всіх бід мене завжди схоронить янгол на моєму плечі. Його кликали в евакуацію, а у відповідь в усмішці промені. Треба біженцям капці, крапельниці, а військовим берці та броніки. Він лікує поранених поглядом, а старим діткам носить харчі. В час повітряної тривоги розстає від підвалів ключі. Якось грав на клавішах поклада, щоб того врятували мерщі. Проводжає потяг за розкладом, янгол на моєму плечі. Вигляд струджений, усмішка втомлена, очі чисті, мов джерело, нещодавно літав до Гостомеля, щоб підставити іншим крило.
Та головне, що всі учасники, як організатори, так і глядачі, вітаються щиро і впевнено. Доброго вечора! Ми з України.
Хочу, щоб закінчилась війна, і кожна мама сина обняла. Я хочу зупинити ріки сліз і втрати ті, що ворог нам приніс. Я хочу, щоб закінчилась війна, і в кожнім серці розцвіла весна. Я хочу, Миру, щастя і добра, щоб наша Україна ожила. Я вірю в майбутнє, там правда і Бог, Україна розквітне, бо ми сильний народ, слава нашим героям, смерть ворогам, Україно, ти ненько, ми вклоняємося вам, слава нашим героям, смерть ворогам, Україно, ти ненько, ми вклоняємося вам.